Я після малого, ну, поправилася. Приїхала моя мама, коротше, Віталія, вона важить 65 кілограм. Я кажу: «Йома, йома, то я така молода, буду грубша, як моя мама. Ні, так не буде». За рік я скинула 10 кілограм. Добре. О, ні, кажу, то де ж то таке буде? Мама має, мама...
А може, то такі роблять копанки на граніт?
Що, вона ще довго буде фотографувати, чи ви знімаєте?
Я знімаю.
Алло. Виїхали, їдемо, стали біля лісу, зайшли в ліс. Так, так.
Вас знімає камера. Посміхніться.
Цю скручу.
До камери.
До камери.
Оксана.
Це від цього шарика що осталось?
Так нечесно, я буду всюди стакан. Можна я буду без стакана?
Можна.
Можна. Що ти знімай на відео? Можна, і можна.
Що ж ти говориш?
Щоб до другого разу підросла.
А ми так той раз казали, що підросте до другого разу, а цього разу приїхали, навіть
до того дядька.
Це оце все, що осталось від того шарика, да?
Нехай віддає нам нашу рибу. Ми торік погодували.
Це було бабах. Причому я думала, що бабах буде десь дороги, а так бабах був.
посередині Зразу майже.
Навіть не виїхав.
На роздачу.
Марійка.
Треба буде його вести. Щоб не похухали.
Я влізла, я влізла, ура!
Чекай, бо там вже відео пішло.
От, разом з цим я влізла.
Іванка, ти щось попадаєш сюди.
Головне, Іванка, він тебе починає знімати, коли ти нахиляєшся і починаєш їсти огірки. Не знаєш, що це таке?
Чуєте? Ще йдіть спереді. Ще вон є банан.
А банан?
І мене цікаво, для чого Андрію таке відео? Як він живе сам?
От для того і треба.
Як для чого?
Юра, ну це ж вірю таке дружеське, не сексуальне, ні, повір.
Я не знаю.
Ну як не знаю.
Як це? Ну, співай, Оксана.
Дружесько-сексуальне.
Оксана, Оксана.
Вона була накрита.
Співай, бо знімають, співай.
Або.
Боже, какой мужчина.
Я Ламборджині бачив.
Всі?
Ти бачив?
Це вже знімали, дівчата.
Ламборджині то дочка. Яке?
То дочка, я перепутала, вибач. Але
Ламборджині не було на
Вайпер той, так що?
То не вайпер. А? То не вайпер.
Холодна чи ні, Люд?
Що там пірнав?
А що ти пірнув? Ти пірнай на хвилину часу з цього діставай.
Хлопці, скільки тут, яка глибина? А?
Ромку, ти не пірнай, не пірнай, бо до дна не достанеш.
Вадик, давай ми тоді по 50 грам лупашимо, тому що я дивлюся, це затягується там.
Я не